I'm in London. Я в Лондоні. Я в Лондоні.
А я в Америці. ЖК Америка по вулиці Володимира Великого, і покажу вам на оренду двохкімнатну світлу стильну квартиру. Що ми з вами любимо, це першу здачу, тобто в цій квартирі ще ніхто не проживав. При вході величезне дзеркало, повний ріст та шафа для верхнього одягу та взуття. Встановлений підігрів підлоги в коридорі, санвузлах та кухні. Досить простора спальня кімната з підсвіточкою, шторами блекаут, величезною шафою купе. Кондиціонер вже встановлено, також доставлять великий Smart TV або сюди, або в вітальню. Площа квартири 60 квадратних метрів, дві ізольовані кімнати та велика кухня. Санвузол роздільний, тут вбиральня. Тропічний душ, дзеркало з підсвіткою та підігрівом, пральня та сушильні машини. Світла та величезна кухня з максимальним наповненням та якісною технікою. Кухня з виходом на балкон. Квартира, як бачите, знаходиться на першому поверсі над комерційним приміщенням. Вітальня також з кондиціонером, розділена дизайнерською перегородкою між робочою зоною та відпочинковою. ЖК Америка. Дуже крута квартира. Пиши в Директ, якщо хочеш жити в Америці.